Усім привіт і здоровенькі були. <clears throat> У нас ранок, і зранку вже жарко. У нас стоїть спека тридцять три тридцять шість цілий цей тиждень. Тому, як ми цієї жари чекали довго, так ми тепер від неї ховаємося. І що, або ти, діду, йдеш з тим псом, або ти не йдеш з тим псом. Сам не знає, що хоче. І це досить, знаєте, так, ця жара досить небезпечна. <clears throat> А, тут, де я працюю, вони в суботу святкували день народження цієї хазяйки. Були гості, звісно, <clears throat> гралися, гуляли там з дітьми, застілля було. Коротше, забавлялися вони. В неділю після того всього, помию вам трошки очі, в неділю після того всього вони вже відпочивали, відходили, але жара все рівно вже трималася. І вони, як ні в чому не бувало, нічого такого страшного, знаєте, не запідозрили, поки я не прийшла у понеділок. А вони такі всі щасливі, на таких, знаєте, емоціях розповідають, як було, що було, скільки було, до якої години. А я сижу, принюхаюся та кажу: слухайте, а що у вас так димом тут пахне? А вони кажуть, ти знаєш, то й вчора цілий день пахло. У нас отут сусіди збираються з компанією завжди і е, роблять барбекю. А я кажу, слухайте, півдесятої зранку, бо я приходжу на півдесятої. Я кажу, я не знаю, кому би хотілося їсти це барбекю зранку. Це реально барбекю, чи може це у когось щось горить? А вона каже, ми не знаємо, але ми вчора бачили компанію сусідів, які жарили. І я так дивлюся у них просто через вікно на backyard і бачу, що йде димок з якогось там боку. І я кажу, так оце ж барбекю аж до вас доходить димом? А вона каже, де дим? І я їй показую, що дим. Оказується, я виходжу на, уже на, дивитися на porch туди, ганок той, і бачу, а у них димиться мульча, якою вони недавно посипали. В таку жару ця мульча підсохла.
І видно, хтось, хто був на день народження, курили, кинули туди недокурок оцей, що не загашений. І та мульча потихеньку почала собі тліти, тліти, тліти. І два дня вона тліла в таку жару, бо вона зашкруміла від того сонця, від тої спеки та мульча. Вони <clears throat> навіть гадки не мали, що якийсь там гість, який до них прийшов, міг викинути такого, знаєте як, незагашений окурок у ліс. У них там взагалі такий лісок за бекярдом. І то тліло, тліло, тліло. Вони мають щастя, що то не було вогню. Я виходжу туди та й кажу: Моніка, у вас горить backyard. А вона каже: ти що, не може бути. Я кажу: йдемо швидко, неси воду. Поки ми набрали води, поки ми спустилися, звичайно, не було великого якогось такого згорання, але у них backyard був відгороджений такими якимось, знаєте, я знаю, як то називається, такими стовбурами дерев квадратними, такими зрізаними. І ті стовбури там теж лежать уже, я не знаю, скільки років. І ті стовбури від тої мульчі почали тліти також. Вона вся у паніці. Почала сваритися, що, що то за гості в неї були без такі бездумні, як можна так зробити, ми тут живемо, діти, ліс, як можна було викинути отак, куди попало окурок. Коротше, загасили ми то, то вже було, знаєте, то вже було такий нормальний кусочок стлілого того, тої мульчі. Вони мають щастя, що не було вітру. Отакий день був спокійний, теплий, безвітряний. Якби вітер то роздмухав, мав би горіти і той ліс, і вони, напевно, разом з ним. Це, це просто страшно подумати. І всі сусіди навкруги, тому що то ліс, іде така якась лісополоса на бекярді у людей. З однієї і з другої сторони живуть люди тої лісополоси. І якби то палало, то палало би, хай Бог милує. Тому в таку спеку треба бути дуже уважним з вогнем. Трава, бачите, пожовкла де-не-де. Сама маленька іскра може наробити такого чуда. Тож не дурно горять там і в Каліфорнії, і в інших штатах все горить, все палає, влітку особливо, тому що от такі якісь необдумані поступки роблять люди, особливо, особливо ті, хто палить.
За одного окурка може згоріти півштату. А спека у нас стоїть тепер неймовірна. Ми з дітками, якщо я встигаю отако вийти зранку до одинадцятої години, потім йде спати мала, і все, більше не виходимо вже з ними. Я йду додому в пів шостої, на двір більше носа не показуємо. Ввечері, не знаю, чи вони виходять, це їхня справа. Але робити нема що. Спеку. Як ми довго чекали цього літа, так ми тепер ховаємося від нього. Вони сьогодні також хочуть десь йти в парк з старшою дівчинкою. Та й питається мене, Іра, що робити? Я кажу, звичайно, жарко, а вона така біленька. Вона не має права бути на сонці, бо вона зразу згорається, дитинка. <clears throat> Я кажу, ну та що, намастіть, та й до обіда можете йти, а там уже будете бачити, де ви там будете сидіти. Вони кажуть, вже пора ходити на біч. Я кажу, на біч пора ходити, старшою йдіть, з малою вам нема що робити. Старшою трохи йдіть, а я з малою буду вдома, тому що то, то не буде добра з такими дрібненькими дітками. Хоча ходять, ви знаєте, ходять. Але воно таке, воно не відпочинок. Показати дітям е, океан, показати дітям пісок. Ну що ж цій показувати, десятий місяць, вона однаково не зрозуміє. Старшою вже йдіть, старша вже зараз три роки, то буде їй інтересно погратися. Я кажу, я з молодшою побуду вдома, на мене легше. Ставлю дитину нормально спати, нормально нагодую її, все буде, ну, як, як в режимі. А то вже кудись їхати, то таке, воно то спить, то плаче, то не їсть, то ще щось. Я таке не люблю поїздки з малими дітьми. Тому що потім збивається весь графік, і діти самі потім не знають, що їм треба, що вони хочуть. Тим більше така спека. Але коли підеш на біч, на океан, як не коли жарко, правильно? Ай, та й такі у нас справи. Сподіваюся, у вас також тепло. Чула, що там щось Україною пройшло. Якийсь град був, та якийсь... Ну, буває, буває і тут усіляке. Минулого року тут також шкварило. Тут якийсь час може шкварити, потім відходить.
Але мені здається, що тут м, таке майже жарке літо, як у нас в Україні. Можливо, від того, що вологість тут, океан рядом. Та й таке. І коли тут така жара, нікуди не хочеться їхати на відпочинок. Досить тут жари нам тут, а відпочинок нехай почекає. Треба вже відпочивати тут. Відпочивати, коли тепло, коли жара. Можна і тут чудово. Купатися тут не будеш, тому що тут океан холодний. А, а загорати так. Плюскатися, дихати повітрям. Треба й тут, ото ми ніяк і не зберемося. От став і мене не пускає, і саме і не їдеть. А я на червоне можу йти направо. А він самий не їде і мені не дає, що вона. Зранку ще добре, зранку їхати це так ще прохолодненько, я ще вийшла. А поливали вчора городину свою та квіти аж по восьмій годині, коли вже все, сонце коли зайшло, коли вже все трошечки охолонуло. Тоді вийшли поливати. Розсадила трохи якісь, а, як називається, паутинка. Галинка ніби прислала. Як воно називається? Коротше, капелюшки в мене повиходили, і я їх розсадила. Бачу, що з того буде. З горшка на грядку поклала їх. Полила. І ще є один горшок там з чимось. Не знаю з чим. Ще якийсь день-два. Побудуть, то й також треба розсадити. Все хоче рук і води. В таку жару треба води, води і води. Щоб щось з того було. Може, того, бачите, другий не сильно заморочується з квітами та з усім на всім, бо потрібна вода. А ми, бачите, на початках та заморочуємося. Не знаю, як буде далі. Просто треба буде насадити багаторічних.
Які вкоріняються добре, які тримаються добре, які переносять добре спеку та жару. Та й так і буде. Йдемо до, йдемо до роботи, йдемо, побачимо зараз, що там буде. Як наші дівчатка себе поводять. Ну, все, робочий день закінчено. Мої живуть, от бачите, на такому крузі. Тут, де я працюю, у них отакий circle називається. Не проїзна дорога, тупікова. І починається літо, закінчилася школа. Ну, ніби літо вже йде, але закінчилася школа, і в них починаються вечори. Ice Cream Social називається. Оця вся вуличка, сюди до перехрестя, раз у тиждень вони збираються всі, хто має бажання, хто має дітей, хто вільний, кому подобаються такі збори. Раз у тиждень <clears throat> кожна хата, котра виявляє бажання, збирається на подвір'ю у цієї хати і спілкуються. Для дітей морозиво, для батьків пиво. Якщо хтось хоче ще чогось, може донести. Якісь такі, знаєте, легкі закуски, якісь чіпси. Туди-сюди. Кожний, що може, кому чого не жалко. От у них оце сьогодні перший день цього літа починається. Воно продовжується, можливо, там тижнів вісім-дев'ять, дивлячись, хто має бажання. І, і так спілкуються. Ви знаєте, це непогана ідея. Вони спілкуються, вони знайомляться з новими, хто там купив хтось хату у них на вулиці. Вони запрошують, знайомляться, щоб знати, хто такий, хто живе, чим займається. І мають на увазі до кого звертатися, якщо треба, в часі якоїсь там потреби. Це непогано, могло би у нас також це би започаткувати. У нас в селах люди здибаються коли? Лише на якісь свята, храми.
День народження, та й то не вся вулиця. А тут, бачите, вся вулиця і завжди це такий тут порядок. Ну, це тільки на цій вулиці. Я не знаю, чи так є повсюди. Там, де я працювала раніше, то збиралися раз у рік. Називалося, як називалося, квартал парі чи як. Коротше, перекривалася вулиця, і всі, хто живе на цю вулицю, збиралися також отако вже влітку або під кінець літа. Збиралися, також спілкувалися. Але раз у рік, два рідко хто. А ці тут так собі завели. Тут багато дітей, тому вони більше, знаєте, для того, щоб діти спілкувалися, щоб діти мали якісь таке заняття вечорами. Я кажу, але ж сьогодні ж така спека, що ж вам, як ви там будете сидіти? А він каже, нічого, ми вже після сьомої, то вже трохи легше буде. Та й такі от тут у нас справи. А я йду додому. Зараз покажу, які я вчора квіточки. Це жіночка, яка помідори вирощує, продає. Написала об'яву у Фейсбуці, що продає там якісь багаторічні квіти. Кому треба, прийдіть, заберіть. А я собі думаю, окей, вони в неї вже своє відслужили, піду я заберу. Вона віддавала їх задурно. Не можу сказати, що щось таке шикарне, але багаторічні здебільшого, вона каже, не дуже такі прихотливі якісь, не дуже такі примхливі, е, дуже розростаються, так що, каже, май на увазі. Я взяла, посадила, а що буде, побачу. Зараз і вам покажу.
У нас восьма година, ми вийшли з хати. Полила. І чорнобривці гарно, дивіться, посходили. І ось ці капелюшки, то що я казала, цвітуть мої хости. А ось ці жовті квіточки, які я вчора взяла. Я знаю, я посадила. Така жара, що вони, видно, не витримують пересадки. Побачимо, що з ними буде далі. Я трохи щось прихворіла, не знаю, де і як і що. Чи це кондиціонери, чи що це, але мене щось <clears throat> насморк або нежить, правильно. Кашляю. Вчора боліло горло. Дивіться, які ми будемо тут мати butternut squash.
Трохи густо тут вийшло, але вже що буде, це не принципово. Грядка. Малина жовта пішла добре, червона, нема нічого з неї. Ось це червона. Чомусь осталося, зосталася одна і та щось. Недобре їй тут. Дивіться, є ягідки. Це ті, що давала Галя. З каналу «Несе Галя воду». Дивіться, це третя вже з нового урожаю. Ще буде пару. Залишилося три корчики. Ну, можливо, ми з них і розсадимо далі. Все, що буде. Помідори і тут є, і картопля. Дивіться, тут у нас город. Кукурудзи вже вище мене, а огірки вже вище хати скоро будуть. Але огірків ще нема. Миленькі. Ось такі. О, що це огірок? Може, тому що гуща. Але огірків ще нема. Отому я бачу, є маленький. Ой, є! О, вау! Дивіться, огірки, люденькі. О, Степан навіть не бачить. Ще один маленький є. То значить є. Перший на Степан надумав м'ясо жарити курку. Ну, я хотіла такого молоденького. І ось тут помідори йдуть повним ходом. Ось, якщо вам видно. Виноград також пішов. Степан хоче оцей навіс цим виноградом посотати і потім зупинити його ріст. Будемо їсти сьогодні м'ясо або завтра. Ну і з цього боку, мої красавці, я також тут досадила. І мальви, і капелюшки, і майори пішли, і ромашки. І ось ця, як воно, вже забула. Тут помню, тут не помню. Гарний теплий вечір. Ще зараз м'ясо буде у передачу і буде все чікі-пуки. І на ось такій запашній смачній ноті буду з вами прощатися. Всім всього найкращого. Bye-bye.